Міняю 20 гривень на більшу суму.
Вийди, будь ласка, якщо ти не наш, прошу тебе покинути аудиторію.
Красти можна?
Не можна.
Ладно.
Як можна красти?
О, друг, ты на камеру снимаешь? А я не люблю, когда меня снимают.
20 гривень. Знаєте, як я хочу? Я підходжу до людини і кажу: у мене є 20 гривень, чи можемо ми обміняти на більшу суму? І мені дають більшу суму, і так ми до 100 тисяч дойдемо. А давно гривні доларами стали. Ще раз пояснюю. Якщо я міняю на знак гривні, ставлю сюди. Так, виходимо, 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 легенди. 20 гривень, і з тих 20 гривень ми зробимо собі на Матіз. Скільки Матіз коштує? Якраз 100! Чуєте? Вот за 60, ладно, 66, 70 тисяч, 68 тисяч. Бля, би таку малюточку хотів дуже. Це моя мрія. Більше движень і менше текста, як казав в сторіс. Дякую робити.
Юра, а ти хотів би на новій хаті виєбати трахати раком, а потім і кінчити їй на її великі сіськи.
Тупий ти кончений. Міняю 20 гривень на більшу суму. Більшу суму.
Ой, в мене немає Немає налічних.
На 31. Та піздець, я забув, що люди. Ділова пропозиція. Міняю. Що? Ні. Міняю 20 гривень на більшу суму. На 21 гривню. Підійде. Міняю 20 гривень на більшу суму. Ладно. Зупиніться, якщо любите Україну. 20 гривень міняю на більшу суму.
На більшу суму, на яку?
Так. Не знаю, просто на більшу.
У мене готівки немає.
Любу. Реально?
Немає.
Міняю 20 гривень на більшу суму.
Більшу суму?
Так. Понял. Міняю 20 гривень на більшу суму. О, все, а оце вам. 25. Дякую вам. Дякую. О, оце я розумію, мужики. Ніхто не Обмінює, а от ви ж обміняли. Міняю 25 гривень на більшу суму.
Ні, не сьогодні.
Не сьогодні. А якщо вдруг завтра, бо я буду стрімити.
Ну да, ні, я знаю.
Ну дивіться, тут мільярд людей зараз ходить. І що я, ну, більшу суму. Більшу суму. Я понял. Иди работай. На більшу суму. Будь-яку більшу суму.
Зачем?
Ну, такий челендж. Там 30 гривень. Яку більшу суму. І ще мені податок. Коротше, боже. <laughs> Ладно. <laughs> Це якийсь Міняю 25 гривень на більшу суму. Будь-яку. Ні, мені треба обміняти 25 гривень на більшу суму. Будь-яку.
На.
От кнуки. Вибачте, міняю 30 гривень на будь-яку більшу суму.
Це так не працює.
Ти заряд. Що тебе вже пар немає?
Це скільки нам треба скинутися, щоб Юлії Валеріївні купити телефон?
Ні. Я вільний. Ти останній з манекен, да, хто досидів до кінця.
Ну,
Да.
Він Я взагалі не розумію.
8 тисяч десь, да? Чого? Мені ось мама Андрію, коротше, брату купила за 5 тисяч і начебто дуже непогано.
Типа, я б цей день не виключив, телефон тобі скажу, але типа, оця фігня, що типа в п'ятницю індивідуалка, він це знав ще коли я йому сказав.
Але ну не лучше, ніж що в неї зараз. Ні, ну,
Ну, в понеділок ти міг.
Так навіть я пам'ятаю, що ти казав, що в п'ятницю.
То, в принципі, вівторок в тебе була робота.
Щас щенка даримо.
Чого вівторка?
Цього?
Ну, типу,
Обв'язуємо красним бантиком.
Ні, минулого чи
теоретично,
Дари цей цвіти, кульки і йдемо до неї під під'їзд.
от в цьому тижні, який був. Ну, тобто вчора. Ой, почекай, сьогодні вівторок.
сьогодні вівторок. Сьогодні не було.
Дивись, сьогодні можна було в понеділок. Я щось запутався, вибач.
Але якщо вдало, то це буде дуже
А завтра?
Що завтра?
приємно.
Робота.
Просто я знаю, що вона у віці і немає кому
Гарне питання.
30 гривень міняю на більшу суму.
давати любов. І мама теж дуже
Цікава пропозиція. Я над нею подумаю.
Коротше,
30 гривень міняю на...
Мальчик, що ти хочеш? Кажи мені прямим текстом.
це не.
В тебе впала. Усмішка. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха.
Ти програєш тут в цьому
Хто ти?
Міняю 30 гривень.
Скажи, що я тобі дам?
діалозі, братан.
Що, мінять на що?
Послухай мене, послухай. 30 гривень міняю на будь-яку більшу суму. Це он...
А мені яка вигода з цього? Ти що?
Ну, ти мені... Ну...
Ти ж наче прилично одетий.
О, курва. Ні, ну серйозно.
Тобі потрібно допомога.
На 30...
Це блогер! Ну, щас найду тобі.
А, ну, тоді дай. О боже.
Немає в мене. Дай ще на карту, котик.
Котик?
Коротше, ну.
Котик? Нічого собі. Можеш 1000 там.
Година. Прикинь, година на тиждень.
Та ти що, конечно.
Да, потім нам. Я ж не знаю навіть, коли ми.
Міняю 32 гривні.
Ти побачила?
А куди ви йдете?
На пару.
Я з вами йду. Я з вами.
А ви не знаєте, яка аудиторія?
Ой.
Едем, едем.
Ого, у вас ліфт є, ви що? Буде?
Ви з нами на пару?
Ми зараз не помістимо, друзі.
Та.
Ти на твіче зараз?
Та.
Зупинись, зупинись.
Давай, виходь, самий розумний.
Я стою. А?
Нічого, нічого.
Давай на чувачів виходити.
А який урок?
Робимо фотографічне відображення життя. Ну, ви знаєте, коли, якщо ви заходите в театр Франка, ну, наприклад, попадаєте на виставу «Моя професія сеньор з вищої освіти», якщо хтось бачив, то ви бачите просто квартиру, яка зроблена детально, яка відображає реальність, психологічність, реалістичність і так далі. Або якщо костюм, ну, тепер ви актори, до костюму. Для того, що людина, а це людина, на яка акцентована, да? І от через багато Дені Дідро, видатного француза.
Міняю 30 гривень на 50 і ще візьми номерок в дівчини справа на першій парті, іду і ще раз міняю 30 гривень на 50.
Хто ти? Вийди, будь ласка, якщо ти не наш студент, прошу тебе покинути аудиторію.
Ти ж казав, що 35 гривень даш мені, якщо я відсиджу.
Друже, пожалуйста, вийди з аудиторії.
Я понял. Ладно. Душні.
Сам.
Ні в кого не буде 32 гривні, міняю на більшу суму.
Іди, будь ласка, друже.
Ні, реально.
До побачення.
Такий душніло. Це точно староста.
До побачення.
Це староста?
Я не староста, відійди з аудиторії.
Я скажіть, це староста? Скажіть, кивніть хтось, підніміть, кашляніть, якщо це. Ладно, я пішов. Біжимо, біжимо. Зараз ще викличуть поліцію. Ну як можна 32 гривні? Ну зажав для мене. Добрий день. Міняю 32 гривні на більшу суму будь-яку.
У мене нема даже стільки.
А в кого спитати? Може, в колеги свого? Когось?
Нікого немає.
Це дивно. Навчальний театр.
Я тебе помацаю! А яка буде терпіти, буде сидіти і плакати в кутку.
Вибачте, я міняю 32 гривні на більшу суму.
Так ти, мабуть, і терпіла. Ну, я прибрала його до рук.
Вас не буде. Будь-яку більшу суму.
Понце, це правда, що ти била його? Та ще як, він у мене мало не окривів. Адело, дитинко, візьми це до уваги.
Я біжу, я біжу. Ну я просто міняю 35 гривень.
А де ж Адела?
Добре. Вас може не буде.
Піду подивлюсь.
Щось із цією.
Де тут вихід? Оцей портфель і камера оця виглядає, люди не розуміють. Ну це пізда, ну 32 гривні на цілий університет. А ви з куку? Ви з куку? То ви багаті? А не буде 30... Мене виганяв актор? 32 гривні обміняти на більшу суму.
Я не за сюда не понимаю. По-английски разговариваешь?
Нет.
Yes, of course.
А?
О.
Of course.
Okay. How can I help?
He can change 25 гривен, 30 on more.
For what?
Challenge.
A challenge, okay.
Yes.
Not for challenge. I will help. Okay, doesn't matter. I'm asking to you just. For what? You need to help or what? Doesn't matter.
No, he have challenge for supper.
It's okay, no problem, my friend. We are from Turkey. We can help everyone.
Ah, okay.
What? Thank you. Вам.
No,
No, no, no, no, no.
Ні, ми не можу, не можу.
he just have, he just have.
If you no, listen to me.
Ні, no.
If you will come to Turkey one day, when you come, when you can see me like that, like you will help me, okay?
Я понял. Окей, да, я понял.
See you, ciao.
Здорово.
Здорово, це тобі комісія.
Короче.
Це тобі.
Подожди. У мене є ножик, у мене є мишка і є.
Ви не скажете, де 7Б?
То?
7Б Лесі Українки.
А це, напевно, туди на бульвар.
А візьміть, будете мати.
По головній.
Та навіщо вони мені?
Мені не треба.
Ну ладно, як хочете.
У мене є 20 гривень, дві по 10. Ну, типу, вони не звичайні, а колекційні, типу, якісь. І мишка є, да.
Реально? Реально? А, це ти писав в чат.
Да.
Почекай, мені. Боже, що це за. Просто за секунду щось відбулося. Отак показати. Чекніть. Треба на гроші, поняв?
Ну, можеш дати мені 5 гривень, типу, наприклад, взамін.
Чат, скажіть, що робити? Я поняв. Реально?
Так.
А це твоє, як ти будеш розчісуватись?
У мене ще є.
А, це чисто розчоска?
Ну, типу, да. Ну, типу, хуйня.
Це тупо підходить до мене наркоман якийсь. Іди сюди, Дякую, а що я буду реально з тим робити всім?
Обміняєш на щось більше, та й все.
Думаєш?
Ну да.
Обмінюю 100 гривень, в мене челендж на більшу суму.
О, якраз така йде.
О, реально?
Опа.
Це доля, дякую, все.
Все, удачі.
У мене бізнес-челендж, 105 гривень міняю на більшу суму.
Таке не займаємося.
О! А оце можна?
Не можна, як можна?
Я би вкрав би на цей.
А?
Вкрасти можна?
Не можна.
Ладно.
Як можна вкрасти?
Прикриєте.
Ти що, молодий такий, хочеш красти вже?
А чо ні?
Ну, чого ні?
Коли не крали?
Ну, давай, бо зараз вижену з магазину і підеш.
Ладно, я пішов. Кажу, у мене бізнес-челендж, 105 гривень міняю на більшу суму.
Ага. Гарного вечора.
Підійти до охоронця отак, от просто підійти до охоронця. І починаєш розчісувати його лисину. Зараз скажу за камеру. Бізнес челендж.
Ну.
Міняю 105 гривень на більшу суму.
На что? О, друг, ты на камеру снимаешь?
Та я стрімер.
Типа в ТикТок?
Та.
А, хорошо, а на яку сумму?
Можна 110.
А я не люблю, когда меня снимают, друг просто.
Ну тоді я пішов.
Только удали, пожалуйста, хорошо?
Домовились, все.
Не, хорошего тебе дня настроения. Друг, типа, мне не жалко дать больше, я просто не люблю, когда снимают.
І... Ну це просто челендж, да.
Не, это друже, не, я верю в тебя.
Да, все, я пішов. Вони, знаєте, вони такі, а, все хорошо, да, ти знімаєш на камеру. І тупо кидається на. Як гієна, блядь. Кидається на камеру і вириває. Я вже от картину таку мав в очах. Вибачте. 105 гривень на більшу суму міняю.
На 100, 105 гривень на більшу суму?
Та, челендж.
Ну окей.
Реально? Давайте міняємо. Що, реально?
Ну,
Який ви добрий. Це вже. Дякую вам. Дивіться, а від мене вам файну гриву свою розчісувати.
бонус.
Давайте.
Ні, краще не треба.
Не треба? Ладно.
Ні, ну, в плані не треба розчісувати.
А. Все, і вам гарного вечора.
Гарного вечора вам.
Щось я невигідно зробив пропозицію. Може забрати? Я собі заберу. Мені. А чим я буду розчісувати? Хоч якщо я типа знімав, я зараз камеру виключив. А можеш віддати цей гребінь?
Віддати?
Да, я типа знімав і цей. Було для камери, що я добрий. Зможеш?
Ну, я то можу взагалі, но, блін, ну так, звісно, не робиться.
Ну да, але просто це мій, розумієш.
А що взагалі за канал? Що це таке?
Це Twitch. Ладно, я йду тоді. Все, дякую.
А що за канал фішка подивитися?
Білий, білий.
Звичайно.
Чат, це було 1 квітня. А де він є? Вибач. Вибач. Це 1 квітня! Вот це тобі. І ще в додаток от таку копійку. От вона якась рарна. Це. Ой, <laughs> sorry. 10 гривень. О, 10 гривень, от така рарна копійка. Оце тобі, за те, що ти віддав мені ніж, і ти X2 добряк. Але почекай секунду, секунду, я точно це маю зробити.
Кида хлопці.
А ну-ка скажи, що ти знімаєш?
Not bad, але мене очікують люди, тому що я. Ну, непогано. Але річ непогано насправді. Так.
Та ні. Мене часу дуже мало, вибач, чувак, але да.
Ладно. <laughs> Все, давай.
Я би погрався, але да.
<laughs> Давай, а ти куди йдеш туди?
Гарного дня. Мені впору треба да, змінити.
Ага, ну я тоді туди піду. Міняю 200 гривень на більшу суму. Челендж.
А, ні, немає.
На чуть більшу суму. Ладно. Тихо, бля. Ну. Не палець не хоче сканувати. Ну, будь ласка. Ну і що? Ну ти боже, ідіот, ти можеш читати?
Давайте.
Ні, ти мене. Як це спробую?
Ну, заплатіть.
Ні, не треба. Дуже вам дякую.
Я вже сформувала, напевно.
Ні, я.
Я вже сформувала його, заплатіть.
О, боже мій, дуже.
Ви, блін, все одно пропадете. Все?
Та.
Спішіть.
О боже мій. Боже, дуже. Чекайте, дайте я їй подарок дам. У мене ж там була теж ще якась копійка дорогоцінна, да? Вибачте. Вибачте. 200 гривень міняю на чуть більшу суму. Так я не розумію, це що у нас? Бюджет 200 гривень? Добрий день.
Добрий.
Розміняйте 200 гривень по 500.
200 по 500?
Так.
По 50 ви мали виду.
Ні, по 500.
Ви ж смієтесь, що ли? 200 гривень по 500.
Тут не можете?
Ні, так не можу.
Ладно. Першим квітням. Ха-ха.
Да, дякую. Я зрозуміла.
А вчитель вообще він навіть не знає, хто з тих студентів. От як зрозуміти, що корупція в універі? Приходиш на пару, тебе не виганяють, якщо ти не рандомний тип. Алло, світло забув виключити. Нехай сохне.